Друзі, вітаємо вас у новому випуску «Освітнього маркера». Ми повернулися, щоб підсумувати головні новини вересня.
Усім привіт! Цього разу формат дещо змінений. Сьогодні у першому блоці нашого випуску ми обговоримо одну, але надзвичайно важливу тему – реформу старшої профільної школи, яка повністю трансформує навчання українських школярів.
А також презентуємо результати дослідження, яке розкриває, як ці трансформації вплинуть на майбутнє українських учнів і на всю систему освіти. А ще розповімо, як до таких змін ставляться вони, наші учні.
Це важлива тема, тож залишайтесь з нами, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та готуйте питання в коментарях.
Отже, розпочнемо. 23 вересня Міністерство освіти і науки України та швейцарсько-український проект DECIDE зібрали спільноту освітян та управлінців, щоб обговорити, якою буде реформа старшої профільної школи і презентувати дослідження сприйняття цієї реформи громадськістю. Майже 80 тисяч респондентів висловили думку щодо розгортання реформи в 300 громадах. Ви тільки уявіть масштаб!
Серед гостей події Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України, Сергій Колебошин, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, Ігор Хворостяний, генеральний директор директорату шкільної освіти, а ще українські діти, мабуть, найважливіші панелісти події.
Ми звернулися до Оксена Лісового з запитанням про те, що, на його думку, має бути у фокусі уваги при реалізації реформи. Увага на екран!
Дуже важливо, щоб громади на місцях усвідомлювали свою відповідальність в цій боротьбі. Це, по суті, боротьба. Це боротьба старої моделі освітньої, яка будувалася і формувалась для іншого суспільства. Сьогодні наше суспільство докорінно змінюється. Сьогодні змінюється економіка, сьогодні змінюються технології. Саме головне, сьогодні змінюється, по суті, суспільно-політичний лад країни. І ми повинні готувати людину для демократії, для життя в умовах свободи. І це завдання не Міністерства освіти виключно. Це завдання всього суспільства в цілому. І освітяни повинні взяти лідерство в цих трансформаціях, тому що вчитель формує націю. Саме через його руки проходить кожна людина, і він впливає на те, якою вона виходить з періоду свого перебування і навчання в школі, як він впливає на її формування. Тому дуже важливо, щоб ми працювали в тому числі і над набором інструментів різних, як методологічних, змістових, так і фізичних. Це реформа національного значення і національного рівня. І зробити це силами одного міністерства, на жаль, було б неправильно.
Вчитель формує націю. Влучна цитата. Згідні? Діліться думкою в коментарях.
Та повернімося до дослідження. Його метою було вивчення обізнаності різних цільових аудиторій про реформу старшої профільної школи, ставлення до ключових аспектів її впровадження та готовності учасників до відповідних змін.
Додатково було проаналізовано ставлення респондентів загалом до реформування середньої освіти в Україні відповідно до концепції «Нова українська школа». Дослідження проводилось Київським міжнародним інститутом соціології.
Отож, як можемо розуміти з результатів дослідження, батьки учнів позитивно налаштовані до змін, які пропонує старша профільна школа.
Ставлення учнівства до можливості обирати предмети на власний розсуд, звісно, також схвальне. І інфографіка на екрані це підтверджує. Ясю, а що про це думають українські освітяни?
Серед 15 тисяч опитаних учителів, що представляють 775 шкіл, 65% респондентів повністю підтримують ідею реформи. Ще 29% підтримують, але поки що не бачать шляхів її реалізації. Думку керівників шкіл та управлінців у сфері освіти ви можете бачити на екрані. Їхнє ставлення на кілька відсотків позитивніше.
Швейцарсько-український проєкт DECIDE доклав багато зусиль для напрацювання дієвих рішень для реалізації реформи. Ми звернулися до Валентини Полторак, щоб дізнатися, якою є цінність дослідження для впровадження реальних кроків.
У цьому дослідженні взяло участь 65 тисяч респондентів. Це і діти, їхні батьки, вчителі, керівники закладів освіти, але окрім того і голови громад, і державні службовці. В цілому ми охопили майже всіх, хто так чи інакше найближчим часом буде залучений до впровадження цієї реформи. І, власне, результати достатньо позитивні, тому що понад 80% управлінців підтримує цю реформу. Звичайно, всі наголошують на тому, що треба фінансове забезпечення, треба оновлювати законодавство. Це все триває. На сьогоднішній день триває робота з комітетом з питань освіти, науки і інновацій, також з підкомітетом з питань місцевого самоврядування. Такі зміни вже напрацьовані, і найближчим часом ми щиро сподіваємося, що уряд подасть їх до Верховної Ради. Але отаке дослідження, зворотній зв'язок від учасників цієї реформи, він надзвичайно важливий під час війни, тому що ми маємо розуміти, чи суспільство нас підтримує на цьому шляху. І, власне, найпозитивніший результат – це той, який нам озвучили діти. Діти сказали, що їм дійсно, вони готові їздити навіть за 30 кілометрів для того, щоб вчитися в сучасній, цікавій школі, яка їм дасть можливість вибирати предмети, вибирати свій кар'єрний життєвий шлях, ще навчаючись в старшій профільній школі.
Посилання на весь текст дослідження ви можете знайти за лінком під відео. Там також можна побачити відгук респондентів і щодо реформи НУШ, і навіть стосовно їх враження про роботу чинної команди міністерства. Спойлер, різко негативної тенденції немає.
А ще ми змогли поспілкуватися з заступником голови Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергієм Колебошиним. І ось що він думає про рух реформи.
Якщо ми говоримо більш фокусно про реформу старшої профільної, По-перше, я не втомлююсь дякувати всім тим організаціям, які підставили плече державі у розбудові цієї реформи, зокрема і DECIDE. І хотів би зауважити, що з моєї точки зору, там, ну, можна сказати, три складові найважливіші. І одна штука, яка так пронизує ці складові, одна ця штука – це комунікація, і з нею не дуже добре. І якщо ми подивимось, наприклад, на результати того дослідження, яке сьогодні презентується, ми бачимо, що є неповне розуміння і в голів громад, і в депутатських корпусів, і найдраматичніше в вчительської спільноти. А ось три основні такі складові – це курікулуми, фактично зміст освіти. Тут, з моєї точки зору, більш-менш рухається, хоча є купа питань. Друге – це вчителі, не тільки комунікація, підготовка вчителів. І тут, ну, мій стакан, скоріш, наполовину порожній все ж таки. І третє – це мережа. І тут те домашнє завдання, яке проробило DECIDE, воно якісне, воно класне, але замовник цього домашнього завдання міністерство, скажімо так, трохи повільно передає це домашнє завдання на перевірку в Верховну Раду, оскільки не поїде мережа без змін до законодавства. І ми трохи сповільнилися, і я це бачу по спілкуванню з окремими громадами. Це проблема, насправді, бо вони свою мережу вибудовують з чинного законодавства, яке дозволяє, ну, скажімо так, робити імітацію реформи, а не реформу.
Не приховуємо, проблеми у впровадженні реформи є, але хіба можуть бути такі вагомі зміни легкими?
Друзі, а що ви думаєте про реформу та її впровадження? Пишіть у коментарях.
Такими є новини щодо реформи старшої профільної школи на сьогодні. А як реформа розвиватиметься далі, триматимемо вас у курсі.
Але це не єдина важлива новина у сфері освіти, яка трапилася у вересні. Ми ще маємо про що вам розповісти.
Освітній дайджест.
Освітній дайджест.
Стали відомими результати PISA 2022. Це міжнародне дослідження, яке оцінює рівень знань та навичок 15-річних учнів у різних країнах світу. Основними напрямами дослідження є математика, читання та природничі науки. PISA також оцінює додаткові компетентності, як от креативне мислення, що було темою аналізу у 2022 році. Дослідження проводиться кожні 3 роки під егідою Організації економічного співробітництва та розвитку, і його результати допомагають країнам удосконалювати свої освітні системи.
Українські підлітки показали середні результати. Цілих 59% наших учнів продемонстрували базові або вищі рівні креативного мислення, а 13% потрапили до категорії найкращих. Цікаво, що успіх у креативному мисленні певною мірою пов'язаний з академічною успішністю, але це не є обов'язковою умовою для розвитку творчих здібностей. Водночас дослідження показало, що соціально-економічний статус і місцевість суттєво впливають на результати учнів.
Також у вересні відбувся саміт перших леді та джентльменів, ініційований Оленою Зеленською. Його головною темою стала безпека дітей і їхнє майбутнє. Панельна дискусія за участі українських та міжнародних партнерів зосередилася на створенні безпечного освітнього простору для дітей, соціальному та емоційному добробуті учнів, а також на міжнародній підтримці освіти в Україні під час війни. Основне завдання – гарантувати, що діти, де б вони не перебували, матимуть захищене середовище для навчання та розвитку.
Плюс 415 мільйонів доларів США. Саме таку фінансову підтримку отримає українська освіта від Світового банку. Міністерство освіти і науки України спільно з Міністерством фінансів та Світовим банком підписали угоди у межах нової програми підтримки LEARN – підвищення доступності та стійкості освіти в умовах кризи в Україні.
Програма покликана покращити умови для навчання та викладання, забезпечуючи захист учнів та вчителів. Серед ключових ініціатив – будівництво укриттів, закупівля безпечних шкільних автобусів, оновлення навчальних матеріалів та підвищення кваліфікації вчителів за стандартами НУШ. До кінця 2024 року планується отримати 200 мільйонів доларів на реалізацію цих освітніх реформ. Міністерство освіти і науки України опублікувало інструктивно-методичні рекомендації для викладання навчальних предметів у 2024-2025 навчальному році. Вони містять поради для всіх класів.
Ці рекомендації охоплюють різні освітні галузі – мовно-літературну, математичну, природничу, громадянську, технологічну, мистецьку та інші. Важливі нововведення стосуються змін до типової освітньої програми для 5-9 класів, де закладам дозволено збільшувати кількість годин для окремих предметів. Також акцент зроблено на оновленні підходів до викладання громадянської освіти у 6 і 7 класах.
Як використовувати оновлену типову освітню програму для 5-9 класів, можна переглянути у вебінарі, лінк на який ми залишили під відео.
Уряд ухвалив рішення, що дозволяє українським учителям зараховувати стаж роботи за кордоном для виплат надбавок за вислугу років. Раніше роботу за кордоном зараховували у стаж лише за наявності міжнародних договорів між країнами, яких було небагато.
А тепер педагогічним та науково-педагогічним працівникам, які працюють за кордоном, зараховуватимуть цей період у стаж для виплати надбавок за вислугу років в Україні. Це рішення діятиме під час воєнного стану і ще рік після його завершення, за умови надання підтверджувальних документів, трудового договору, угоди тощо. Після повернення в Україну освітяни зможуть врахувати закордонний досвід для нарахування надбавок.
Вересень приніс багато новин і змін у нашу освіту, і ми раді були розповісти вам про найважливіші з них.
А яка з новин цього випуску була для вас найцікавішою? Поділіться своїми думками в коментарях.
І, звісно, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски.
А з вами були Ярослав Лисенко.
Та Ярослава Мозгова.
Побачимося за місяць!
Па-па!